Зимові шини для мікроавтобусів Lassa Wintus два в розмірі двісті п'ять сімдесят п'ять на шістнадцять C сто тринадцять сто одинадцять R. Ось така шина йде скандинавського типу, що є рідкістю для шин для мікроавтобусів. В основному європейські виробники роблять більш такого малюнка плану, більш такі зализані протектори. Виробництво Турція, група компаній Бріса, Bridgestone Sabancı Group. Свіжий прихід. Шина користується широким попитом серед тих, хто займається перевізками, як бізнесом, возять вантажі. Дуже міцна шина, зносостійка, гарно буде вигрібати сніг. Також себе гарно веде на ожеледиці серед нешипованих коліс. Shinaland рекомендує ці шини.